Насправді для мене цей фільм – це остання надія на щось нормальне від Марвел. Бо давайте будемо відвертими, після фази безкінечності нічого гідного у них не виходило. Хоча остання частина про павука і входить до нової фази, але я особисто сприймаю його як окремий і дуже крутий фільм. Що ж стосується вартових, то це дуже цікава серія фільмів під керівництвом крутого режисера. А враховуючи те, що це ще й остання частина їх пригод і поки що останній фільм James Gunn у рамках КВМ, думаю, він не може вийти просто звичайним. Тож, як завжди, дуже коротко і найголовніше без спойлерів. Я вам зараз розкажу, чи варто його взагалі дивитись. Давайте по порядку. Ну, якщо коротко, то це продовження їх історії якраз після різдвяного спешала. Думаю, всім варто таки його подивитись перед переглядом. Не скажу, що там є щось важливе, але буде хоч трошки легше сприймати все, що відбувається навкруги. Фільм вийшов таким собі продовженням, але водночас і приквелом про ракету, що напевно і є основним сюжетом. Це повністю самостійний фільм в рамках своєї історії, і який нарешті не має відношення до месників і до всього того, що відбувається у інших. До всіх знайомих нам персонажів додається Адам Ворлок, якого тізрили ще в минулих частинах, та вищий еволюціонер, який безпосередньо має відношення до нашої помийної панди. І вони чомусь вийшли взагалі не такі, як я собі їх уявляв. Не можу сказати, що це погано, просто тут картинка в голові взагалі не співпала. Але вони мають свій характер і не схожі ні на кого із вже існуючих персонажів. Також нам покажуть вже знайомі обличчя, що з'являлися у минулих частинах. Хронометраж стрічки склав майже 3 години, тому беріть більше попкорну чи що ви там зазвичай їсте, бо при перегляді боїшся пропустити щось цікаве. При цьому фільм ще має аж дві сцени після титрів. Це, напевно, наймрачніша та найсерйозніша частина з трьох. Звісно, тут є жарти і їх багато, і вони, як завжди, частково придуркуваті, але все ж таки дуже цікаві, навіть якщо здається, що було не в тему. Але при цьому тут піднімають важливі теми для персонажів, тому готуйтесь, бо плакати теж буде над чим. В цілому не можу сказати, що це краща частина або гірша. Це чергова цікава серія повністю у дусі Вартових Галактики. Одразу видно, що стрічка знімалась спеціально для 3D. Багато цікавих сцен, які дуже гарно виглядають в окулярах. Та взагалі над хореографією бойових сцен добре попрацювали, дивляться на одному диханні. Тут дуже багато комп'ютера і його дуже видно, але при цьому всьому він якісний, на відміну від останніх мультиків про Стренджа та Мураху. Є як дуже красиві штуки, які захоплюють, так і відверто огидні моменти. Багато різних пухнастиків на протязі всієї стрічки, і вони дуже гарно намальовані. Та взагалі тут дуже багато уваги приділили різним дрібним деталям, але при цьому це вийшло незвично і цікаво.
Кожна чергова стрічка Джеймса Ганна – це крутий плейлист з відомих і не дуже треків, які, по-перше, гарно вписані в самий фільм, по-друге, всі підібрані по змісту. Так що, якщо ви не знаєте, про що пісня, не полініться хоча б текст подивитись. Хоча особисто я знаю майже всі, но напевно я просто вже дуже старий. Що стосується всього іншого, то композитором виступив Джон Мерфі, який працював над такими фільмами, як «Карти, гроші, два стволи», «28 тижнів по тому» та «Загін самогубців. Місія на виліт». Це по-своєму все ж таки кінець історії про вартових, але знов все взагалі вийшло не так, як я собі то уявляв. Сама ж стрічка не фільм року, але я був радий знову поринути у цю дивакувату атмосферу. Це гарно проведений час зі знайомими героями, при цьому який по суті взагалі не має відношення до КВМ. Чесно кажучи, я сподівався отримати трошки більше, ніж мені дали, але при цьому взагалі не жалкую витраченого часу. Ну, якось так. Ну а що?